Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо новий Bystarter на біржі Bybit. Новий досить цікавий Bystarter з досить незвичними умовами. Все це в сьогоднішньому відео я покажу, поділюсь своєю думкою, чи буду брати участь чи ні. Впевнений, що відео буде для вас інформативним і корисним, тому не забувайте поставити лайк авансом і підписатись, якщо ви досі не підписані. Переходимо одразу на біржу Bybit. Якщо досі не маєте якимось чудом тут аккаунта, обов'язково зробіть собі, моє партнерське посилання ви знайдете в описі. І так, сторінку Bystarter знайти досить неважко, у нас є розділ SpotX і тут з самого верху є Bystarter. Знизу бачимо історію трьох проєктів, які виходили через цей розділ, і зверху у нас є актуальний, це є токен zksync, токен Z K. Натискаємо зафіксувати і переходимо до умов. Цей Bystarter у нас розпочався вчора і буде тривати аж до вісімнадцятого липня. І у нас є цілих тридцять днів для того, щоб взяти участь, якщо ми взагалі це будемо робити. Після цього з вісімнадцятого липня по двадцять п'яте липня цілий тиждень Bybit буде, я так зрозумів, перевіряти наші аккаунти і дивитися, чи ми виконали умови. Бачимо далі, що загальна пропозиція цього Bystarter у нас чотирнадцять мільйонів сімсот тисяч токенів Z K, що є досить немало. Це в нас пише, скільки грошей заблокували учасники, кожен по сто доларів, тому, як бачите, учасників рівно така сама цифра чотири тисячі триста двадцять один. Термін блокування на увесь період акції до вісімнадцятого липня. Гортаємо далі, тут найцікавіше це умови. Перше — це верифікація, зрозуміло, вона є у всіх практично акціях, окрім ido. Після цього заблокувати сто ю ес ді ти, також нічого нового, в багатьох промоакціях на біржі Bybit ми блокуємо сто ю ес ді ти, чи це Launchpad, чи це якихось там токен Splash і так далі. Нічого незвичного. Кошти мають бути на аккаунті фінансування. І ось найосновніші два останніх пункти — це є квести і під'єднати свій гаманець. Під'єднати свій гаманець — це не є проблема. Я думаю, кожен з вас має свій гаманець, любий, скоріше за все, це MetaMask, ми його можемо сюди приєднати для того, щоб виконувати ці самі квести. Натискаємо тут сторонній гаманець, вибираємо MetaMask і під'єднуємо. Або під'єднуйте інший гаманець, яким користуєтесь, який тут у вас буде. Натискаємо далі, підтвердити. Дає нам Bybit якесь попередження, що ми не маємо права змінювати цей гаманець, що ми за цим гаманцем виконували квести. Це буде типу основний засіб ідентифікації, чи ми виконали умови. Повертаємось назад і бачимо, що ніби останнє завдання ми виконали, залишились квести. Чесно кажучи, коли я побачив вперше цю акцію, думав, що вони будуть набагато простіші, там якісь відповіді туди-сюди, можливо, якісь декілька транзакцій підписати і все. А там все досить цікавіше. Натискаємо пройти квести, нас перекидає на ще одну сторінку Bystarter, де і є ці всі квести. п'ять квестів ми маємо виконати для того, щоб взяти участь в цій акції. Все би нічого, але вони досить складні і на них потрібно тратити кошти на комісію, на мінт різних ай ді і ен еф ті. Ось в цьому першому квесті я змінтив Gamer ай ді, витратив на це один долар комісія раз, потім ще чотири долари на саме це ай ді витратив, рахуємо разом вже п'ять доларів, це ми все тратимо ефір в мережі zksync і назбирати там мінімум двадцять п'ять ікс пі. Я цю гру грав, ви можете також туди всюди перейти, всі посилання є тут, в принципі нічого складного надзвичайного немає, але все займає багато часу і, що найголовніше, ми ще витрачаємо комісію, витрачаємо кошти в мережі zksync. Біля кожного квесту ми бачимо є user Туторіал. Ми можемо натиснути ось так. Якщо у вас такий є, натискайте перекласти на українську мову, щоб більше розуміти, що тут є. Біля кожного квесту у нас є підручник користувача, де ми типу можемо перейти на детальну інструкцію по кожному квесту. Ось я перейшов на перший, і у нас все пише, що ми маємо зробити. Навіть якісь відео є. Змінили це ай ді, зіграли в гру, я і грав цю ігру, вона взагалі для мене не цікава, я не вмію грати такі ігри, не люблю грати такі ігри, грав, можливо, десь останній раз в п'ятому класі щось схоже. Дуже все таке просте і незрозуміло, для чого я маю на це час тратити, тому що тут є одна гра, потім друга. Пройдіть принаймні п'ять швидких гонок. Там гонки взагалі з якимось таким інтерфейсом цікавим з дві тисячі п'ятнадцятого року чи що. І тут ще одна гра, де потрібно щось похоже на Маріо, якщо ви колись грали таку гру, також потрібно назбирати хоча б один ікс пі. Я його там пробував назбирати, мені не вийшло. Крім того, тут потрібно змінити одну ен еф ті, тут потрібно змінити ще якийсь пас, який коштує нуль кома два нуль п'ятнадцять ефіріума, а це по даному курсу п'ять доларів, і ще зіграти цю гру. Тут я вже казав, що я витратив п'ять доларів на мінт цього ай ді. Ви скажете, ну в принципі нічого такого складного, є інструкції, все можна пройти, ігру можна зіграти. Так, я з вами згідний, посидіти півгодини, годинку, і я би це все зробив. Тим більше ось ці детальні інструкції реально допомагають, тут перекладаєте собі на українську мову і ви зі всім розберетесь, якщо ви там хоча б мінімальний досвід крипті маєте. Але яка наступна проблема? У нас є нагорода за виконання цих дій зовсім не приваблива, на мою думку, тому що я забув це спочатку сказати, давайте скажу тепер саме основніше, які у нас нагороди. Приз за участь перших чотириста учасників, які заблокують сто ю ес ді ти в цьому байстартері, отримають по п'ять токенів зет ка. Це просто смішна нагорода, зараз це трошки більше одного долара, напевно, або навіть один. Як ви бачите, учасників тут стільки нема і ніхто не збирається тут заганяти багато аккаунтів на даний час. Всього-навсього за добу чотири тисячі людей зафіксували кошти. Потім в нас є втішний приз для учасників, які виконують всі завдання, виконують квести, але не переможуть в розіграші. Вони всі поділять призовий пул в чотири мільйона шістсот тисяч токенів зет ка. І головний приз двадцять сім тисяч щасливчиків будуть обрані шляхом жеребкування і отримають по триста токенів зет ка, що по даному курсу є в районі шістдесяти п'яти доларів. Виконавши ці всі квести, я не рахував, скільки приблизно будуть витрати, тому що не хотів вже далі тратити на комісії. Тут потрібно ще робити свапи, додавати ліквідність. Витративши на це все в районі, я думаю, п'ятнадцяти доларів, отримати шістдесят п'ять нагороду, і це ще на сто відсотків, тому що буде жеребкування, витратити стільки часу, заблокувати сто ю ес ді ти на місяць, закидувати кошти в ефірі на свій MetaMask. Це все, на мою думку, забагато мороки, забагато всього ми маємо виконати і витратити часу, тому що ще є ці тупі, прямо кажучи, ігри. Хоч там довго в них грати не потрібно, але не бачу взагалі сенсу. Що я можу сказати для вас? Якщо ви маєте один аккаунт, маєте час, маєте вільні кошти, які можете собі дозволити заблокувати. Я б радив все-таки виконувати ці квести і проходити це все. Маєте п'ять, десять, можливо, аккаунтів, маєте так само вільний час і так само вільні кошти, які ви без проблем можете собі заблокувати на такий час. Також виконуйте, тому що учасників, можливо, навіть стільки не набереться, можливо, буде трохи більше, є шанс реально заробити. Але в першу чергу розраховуйте на те, що для того, щоб взяти участь з одного аккаунта, потрібно витратити немало часу плюс комісію. Кошти, які ви заблокуєте, вам повернуться, комісія вам не повернеться. Там не тільки комісія, там самі ті ен еф ті, самі ці паси коштують декілька доларів. Крім того, в четвертому і п'ятому завданні у нас вже немає ігор, не треба грати в них, але є завдання з додаванням ліквідності. Ми маємо додавати в пул кошти ю ес ді сі або ефір, ю ес ді сі разом з ефіром і робити свапи. Не дуже важкі завдання, але якщо б, наприклад, zksync ще не роздав дроп, можливо, я би їх навіть виконував для того, щоб ще програвати свої гаманці. Але як ви знаєте, zksync вже вийшов, zksync вже роздав в кавичках дроп, роздав, скоріше за все, на більшу половину своїх гаманців, дуже невеликі суми роздав людям, які потрапили під їхні ненормальні критерії, тому ці свапи взагалі вже немає бажання робити. На них ви, скоріше за все, витратите комісії менше, ніж на перші три завдання, але все одно, самі розумієте, витрати будуть. Якщо ви не вмієте користуватись MetaMask, можете знайти відео на моєму YouTube каналі, це ще минулого року я випускав, воно досить актуальне. Вам потрібно буде купити ефіріум на біржі і завести його на свій MetaMask для того, щоб мати ці кошти на ці всі завдання. Це зрозуміло, своєю думкою я з вами поділився, показав, що і як тут відбувається, які завдання потрібно виконати і які будуть винагороди. Ще детальніше ви можете почитати на ось такій сторінці, де у нас є анонс правила події, вас перекине на ось таку сторінку, також її перекладаєте на українську мову і все собі читаєте. В принципі, там нічого нового ви для себе не побачите, все те, що я в відео сказав. Участь брати я не буду, навіть, напевно, з свого основного аккаунта не буду витрачати на це час, тому що за цей час я можу і для вас якісь цікаві відео зробити на YouTube і зайнятися якоюсь іншою акцією, можливо, там на біржі O K X зараз щось цікаве вийде, або сам Bybit щось цікаве оголосить. Всім цим ділитись я буду в своєму телеграм-каналі в першу чергу, тому не забувайте підписатись. Посилання є в описі. Ось так виглядає цей канал, багато постів я не роблю, але всі по факту, всіх ділюсь тим, що роблю сам. Ще раз повторюсь, маєте бажання, маєте час, бачите сенс в цій акції, заводьте кошти, заводьте кошти на свої метамаски, якщо не маєте, виконуйте квести, і ви маєте непогані шанси отримати тут нагороду. Тому що, як бачите, учасники не дуже активно набираються. Ще в мене є таке припущення, що біржа Bybit може переглянути умови через те, що вона побачить, що людям акція не зайшла, мало учасників, мало хто витрачає комісію, і можуть переглянути умови, можуть вони стати приємнішими для нас. Це, звісно, не точно, це дуже мало шансів, що так станеться, але така ймовірність також є, і тільки щось схоже відбудеться, одразу це буде опубліковано знову ж таки в моєму телеграм-каналі. Тому не забувайте підписатись, не забувайте поставити лайк під цим відео, підтримати україномовний контент своїм коментарем. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.